До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітаю усіх телеглядачів. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. У дитячому садочку номер вісім міста Броди завжди тепло та смачно. Зберігання продуктів організовано так, що приготування займало якомога менше часу, а готувати треба чимало. Щодня у садочку перебуває мінімум півтори сотні дітей, серед них і діти В П О, чиї сім'ї знайшли прихисток у Бродівській громаді. Ми готуємо, а тоді загортаємо баняки у ковдри, щоб зберегти їжу теплою, коли електроенергії не буде, розповідає директор закладу дошкільної освіти номер вісім Оксана Максименко. Але завдяки міжнародному партнерству та участі Бродівської міської ради у проєкті «Говерла», проєкт USAID в Україні у садочок доставили дві сучасні потужні електроплити. З допомогою проєкту та американського народу Бродівська громада стає сильнішою. Тепер заклад дошкільної освіти номер вісім може забезпечувати не тільки потреби у харчуванні для вихованців, а й надавати допомогу внутрішньопереміщеним особам, які були змушені покинути свої домівки через війну. У Бродах сталася дорожньо-транспортна пригода, у якій загинуло двоє осіб та собака. Більше інформації у наступному сюжеті. Близько дванадцятої сорок на автодорозі Броди-Червоноград, неподалік від нашого міста, через ожеледицю, водій автомобіля ВАЗ зіштовхнувся із «Мерседесом», що рухався по зустрічній смузі. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинув водій автомобіля ВАЗ двадцять один десять тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження та пасажир тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження і травмовано водійку автомобіля «Мерседес І двісті двадцять» тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження та пасажирку дві тисячі восьмого року народження, яких із травмами легкого ступеня важкості госпіталізовано у Бродівську центральну міську лікарню. Також у автомобілі, що занесло на зустрічну смугу, перебував собака, який теж отримав травми, несумісні із життям. Через це з обох боків утворилися затори, і поки автомобіль швидкої медичної допомоги прибував на місце, військові, що перебували біля місця автотрощі, відтягували понівечений ВАЗ.
За фактом скоєння Д Т П слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Центр культури і дозвілля Красненської селищної територіальної громади влаштував для дітей свято Миколая. Захід розпочався із благословення отця Степана Жукровського, який нагадав, що всі ми вчимося милосердя у Святого Миколая, адже його доброта та чуйність притаманні кожному, варто лише поділитися теплом та любов'ю, запропонувати свою допомогу чи підтримку тому, хто її потребує, і стається диво. До всіх присутніх з вітальними словами звернувся селищний голова Роман Фурда, який побажав малечі зростати здоровими, добрими і щасливими, а батькам достатку, родинного затишку і душевного тепла. Усі учасники та гості заходу отримали незабутні емоції. По завершенню бажаючі робили красиві світлини з учасниками дійства, щоб зберегти у пам'яті цей чудовий день. А Миколай побажав усім миру та гарного настрою. Захід відбувся при підтримці Красненського селищного голови Романа Фурди.
Love is just a history that they may prove, and when you're gone, I'll tell them my religion went wrong. Just come to kill the king upon his throne. I'm ready for their stone. I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head, head, head. Like Jesus said, I'm gonna dance, dance, dance with my hands, hands above my head, dance together, forgive him before he's dead, because I won't cry for you. I won't crucify the things you do. I won't cry for you, see.
То це ж листи! Відколи це нечемні чортенята вміють листи писати?
Як вам не соромно в такий чарівний день капостити без зупину, злу і неправду ви ревно служите. Ану віддавайте все те, що накрали.
Даремно ми сюди припхались, за мертвих ще й нежиті набрались. Прийшли без шапки, без кожуха, підмерз і ніс, і вуха.
Немає наших друзів тут. І край.
У селі Батьків Підкамінської селищної територіальної громади розгорівся скандал через затримку оплати за оренду паїв. Більше інформації у наступному сюжеті. На центральній вулиці у селі Батьків було людно. Тут зібралися місцеві мешканці на протест, щоб не дати можливості орендарям зібрати урожай, оскільки останні не заплатили за паї, що обіцяли власне зробити до десятого грудня.
Кукурузу на полі залишали як гарантію того, що вони проплатять. Проплати, на жаль, не надійшли, і кукурузу почали молотити з вечора, вчора з вечора. Ну, тому люди і зібралися, в зв'язку з тим ми зібралися, тому що компанія не, не виконує своїх зобов'язань, нас постійно дурять, нам обіцяють. Є письмове зобов'язання, але вони, на жаль, не виконують ні письмових, ні усних зобов'язань. Виникла така проблема, тому люди бастують, збираються, ми мерзнемо тут. І я не знаю, яким чином та проблема має вирішитися, нас ігнорують, начальство до нас не приїжджає. І так тримаємо фури, бо якось мусимо якось робити. Договора нам дали без підписів, ми не, не маємо підписів. Тобто вони купа юридичних порушень і купа порушень всіх зобов'язань тих, які вони перед нами мають. Ми, вони користуються нашою землею, це є наша власність, ми маємо повне право за ту власність отримувати ті кошти, які вони мають нам сплатити.
Попри холодну погоду, яка була у цей день, вийшла на протест і бабуся, якій понад дев'яносто років.
Я кажу, маю дев'ятдесят літ, я нині вийшла з тою кавулькою, хочу о, за тою грошми, бо я пашню не хочу на гроші.
Ну, то вона має ходити того. Так. Ну, старе стоїть, мерзне.
Я мерзну нині дев'ятдесят літ, я стою, як вам не стидно.
Місцеві жителі обмежили також доступ фурам, які їхали по урожай. Навіть водій фури обурений таким ставленням свого керівництва, адже дотелефонуватися до свого роботодавця не може ні за першим, ні за другим разом.
Получається, що вчора ми приїхали ще, і така ситуація, що не люди стали і сказали, що поки не нам не дадуть, я так казав, все, що ми заробили, що нам полагається, ніхто нікуди каже, нічого не поїде. І все. І от до сих пор ми стоїмо. Я дзвонив вже до своїх керівників неоднократно, ніякої реакції в них немає.
Керівників то до кого ви маєте?
Ну, до логістів, до диспетчерів, до начальників колони. Так, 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 так. І все, ніхто нічого нам не каже. От стійте, чого стояти, до чого достоїмося, ніхто нічого не знає. Стійте, ми рішаємо. Ну коли вони рішать? Неізвісно. Не віддзвонилися ще одні разу.
Тим часом люди відступати не збиралися і не пускали ваговози для транспортування урожаю.
Ну, компроміси, які вони приходять, представники тої фірми, вони там, знаєте, просто тішать людей. Ми будемо до десятого, вони сказали, до десятого числа виплатимо. Сьогодні число яке? восьме, так? Ну, а про, і будуть обробля... забирати урожай тоді, коли виплатять паї.
Вони так і обіцяли.
Так.
Вони так і обіцяли, то їхні обіцяли.
Вони так обіцяли. І тому, і тому громада села звернулася до телебачення, щоб то розробити розголос і, і попливати на західну арбітражну компанію.
Люди стверджують, що виникла конфліктна ситуація між пайовиками та компанією у зв'язку із невиконанням умов договору. Людей обурило і те, що взялися орендарі збирати урожай, заплативши лише половину суми за оренду. І така ситуація, на думку протестуючих, не лише у Батькові, а й по всій Україні.
За свої паї ми маємо того мерзнути стояти. І то вже не один раз ми мерзнемо, то вже люди там бастували вгорі, зупиняли фури. А вони роблять об'їзд з Тернопільщини. Вчора загрузилися, вкрали зерно і поїхали.
Отримати свої кошти вийшли чи не усі пайовики, адже суцільна сума за оренду не є маленькою – близько п'ять мільйонів гривень. За шостим разом водій однієї з фур додзвонився до фірми, де повідомили, що з хвилини на хвилину мають бути представники компанії, і здається, що на тому боці слухавки взагалі не розуміють ситуації.
Та які завантажені, сука, ти вчорашнього дня тут стоїмо, ніхто нічого не, нікого не вантажив. Люди добрі. Тут ніхто нікого не випускає. То що ви нам... Хорошо, хорошо.
По дорозі люди також зупиняють водія компанії, який забрав людей, що таємно вночі працювали на полі, і питаємо його думку. Але замість відповіді нахабно та безцеремонно водій тисне на педаль газу і починає їхати, затиснувши руку журналіста дверима свого авто.
Я не знаю нічого. Зараз приїде начальство, тут рішали. Давайте не хір. Вже має бути.
Ще один на іншому кінці, побачивши камеру і людей, розвертається і тікає. Через деякий час нарешті прибувають представники, яким давно дали реквізити. Однак у цій ситуації, за версією представників, є певні нюанси.
Я розумію, що люди вам обмалювали ситуацію одна, ситуація може бути зовсім інша. Згідно договору, ми маємо людям заплатити скільки? п'ять тисяч, так? Згідно договору за повний пай, там я не пам'ятаю, п'ять тисяч з копійками. На даний момент, на даний момент орендна плата піднята в середньому за один середній пай, повний, бо тут є повні і неповні паї, дев'ять тисяч сто дев'яносто три гривень, гривні. І люди, деяка частина вже отримала ті гроші, деяка частина ще не отримала ті гроші.
О. По, мож... по мірі можливості, якщо люди дають реквізити, старшим людям є готівка. Готівка, на кого була получена, теж привезли. Ну, були пару чоловік такі, що привезли.
П'ять.
Ну, скільки получили, да, дивіться, ну я вам пояснюю, дивіться, навіть якщо на тому тижні банки працюють у нас не дуже стабільно зараз теж, бо є ситуація різна.
П'ять людей. П'ять.
Але до кінця року ми зобов'язалися і маємо зобов'язання перед людьми, і ми з ними розрахуємося. Згідно, ми вам навіть в нових договорах, ми ж навіть договора вам не прописували, на нову, на нову суму не прописували, але платимо по-новому, правильно чи ні?
Ми їх не виділи.
В договорах пише, що згідно інфляції підноситься орендна плата, так що не розказуйте байку.
Відсотковому відно...
Е, дивіться, зараз приїде, зараз приїде Олег, зараз приїде Олег, і ви почитаєте там той, той пункт.
Ми всі читали договора. Давно повинні. Я маю вдома договір, я його дуже добре читала.
Ну, почитаєте, чи є там таке, чи є.
Я знаю, там є.
Там договір підписаний, є сума стабільна в договорі, і є договір, який підписується згідно чинного законодавства на сім років. І сім років, згідно чинного законодавства, маєте получати ту орендну плату, на яку ви погодилися, на яку ви підписували. Але ми вам платимо більше.
Більшість договорів не поновлюється, минає термін, не поновлюється. Якщо поновлюється в односторонньому порядку, людям їх не привозять під, під, підписувати.
Хто їх видів?
Дивіться.
Е, і ще один нюанс. Нам пообіцяли, що з нами розрахуються, кукурузу на полях залишають, пан не уточнює того, залишають як гарантію того, що з нами розрахуються. Ми би не виходили, якщо б кукуруза стояла. Вчора вечором втихаря приїхали, почали молотити кукурузу і воду. З нами не розраховано. Є підписаний документ, чорним по білому, нам ним тикали так гарно. І генеральним директором підписано, що до десятого числа, до десятого грудня повністю розрахуються з людьми. І тоді починають молотити кукурузу. Чому ви не або розрахуйтеся і молотіть, або не молотіть, поки не розрахуєтеся.
Також на камеру пообіцяли сплатити повну суму до нового року, хоча мали би це зробити до десятого числа. Однак на запитання, коли збирати кукурудзу, відповіли, що робитимуть це паралельно із оплатою. Люди із таким рішенням не згідні.
Писали так, як говорили.
Мали до десятого числа оплатити.
Сьогодні яке число? Восьме?
Восьме.
Чому ви почали молотити скоріше?
Ну.
Якщо ви за місяць не оплатили, за два дні ви
Що вже сьогодні десяте?
Ну не ко...
закриєте повністю все?
Ну слухай, друже, ну ти ну не коси дурачка.
Ну ні, то ми платимо, і сьогодні платимо, і кожен день платимо.
Не коси дурачка, бо погано закінчиться.
Ну.
В результаті за годину часу така ситуація вирішилася на місці.
Ну, звичайно, це є людей земля, люди це їхня власність, і вони відстоюють свої права. Коли вони заключають договір, вони, це звичайно проста ситуація, людина заключає договір з орендодавцем, який буде робити цю, використовувати їхню землю, і за ту землю потрібно, звичайно, платити. Так за будь-який Потрібно проводити оплату. Звичайно, підприємство, коли вже почалося, були певні проблеми. Я знаю, минулого року були проблеми з виплатою, там, і людей просто вже це накипіло. І ну, коли я з ними розмовляв, я казав, це є ваша земля, це ваша є власність, і ви повинні її захищати.
Із Батькова Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online. Цьогоріч у Сестрятинську гімназію завітав Щедрий Миколай завдяки міжнародній організації ЮНІСЕФ за сприяння Рівненського обласного управління освіти та відділу освіти, культури, молоді і спорту Радивилівської міської ради, які приклали зусилля для надання шкільного приладдя для усіх учнів гімназії. А також завдяки місцевим підприємцям діти отримали не лише подарунки, а й повірили у магію свята. вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року відбувся всеукраїнський турнір пам'яті Шихана Віталія Кушнірика. Цього року у турнірі взяли участь команди з різних куточків України. Провівши непрості поєдинки, спортсмени клубу ес ка «Окамі Броди» продемонстрували високий рівень підготовки, бойовий дух та бажання до перемоги. Призові місця посіли Литвиненко Юлія, Усенко Олександр, Богуцька Роксолана, Труш Поліна, Челяда Даниїл, Попова Богдана. Призами за волю до перемоги нагороджені Завадський Ілля та Реп'янський Владислав. На цьому ми завершуємо Броди News. Нехай у вашому житті новини будуть лише хорошими. Україна обов'язково переможе. Слава Україні! Героям слава!